Вітаю вас, мої любі малята! Розгляньте, будь ласка, картинку. Яке свято ми з вами зустріли? Дійсно, ми з вами зустріли Новий рік. І всі отримали подаруночки від Діда Мороза. А який подаруночок отримали ви? А де ви його знайшли? Дійсно, Дід Мороз ховає подаруночки слухняним діткам під ялинку, бо ялинка – це символ Нового року. Пропоную нам з вами пограти у гру. Зараз перед нами з'являтимуться картинки, а нам необхідно сказати, яка буває ялинка. Погляньте, біля ялинки стоїть фарба. Якого вона кольору? Зелена. Отже, ялинка яка? Ялинка зелена. А тут на малюнку зображені колючки. Отже, ялинка яка? Колюча. Молодці. А тут зображено новорічні прикраси. Отже, ялинка в нас яка? Прикрашена. Подивіться, а тут зображено носик. Наш носик відчуває запах. Отже, ялинка яка? Запашна. А тут бачимо дуже багато різних кольорів. Отже, ялинка яка? Різнокольорова. Діти, хтось поспішає до нас на заняття. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Наш сніговичок дуже засмучений, бо у нього зовсім немає друзів. Давайте йому допоможемо і зробимо друзів для сніговика. Але спочатку трошки відпочинемо. Приготуйте, будь ласка, свої пальчики та повторюйте за мною.
Зажурився сніговик, незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуйте, сніговик, і у тебе буде свято. Новорічну ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік.
Так як снігу немає, для того, щоб зробити сніговика, нам знадобиться аркуш блакитного або синього паперу, клей, ватні диски, ніс для нашого сніговичка та фломастер чорного кольору. Беремо кружечок ватного диску і змащуємо його клеєм. Перевертаємо кружечок змащеною стороною донизу і приклеюємо трошки нижче середини аркуша. Гарненько притискаємо пальчиками. Беремо наступний ватний диск та також змащуємо його клеєм. Перевертаємо змащеною стороною донизу і приклеїмо трошки вище, ніж перший наш ватний диск. Беремо фломастер і намалюємо нашому сніговичку очі та посмішку. А ще можна зробити ось такі гудзики. Чого ж ще не вистачає нашому сніговичку? Дійсно, йому не вистачає носика, тому беремо нашу морквинку, змащуємо її клеєм та приклеїмо нашому сніговику ніс. А ще пропоную домалювати нашому сніговику ручки-гілочки. Ось так. Сніговичок любить стояти у снігу, тому беремо ще один ватний диск і розриваємо його на ось такі дрібненькі шматочки.
Беремо клей і трошечки змащуємо папір під сніговиком. Там, де ми намастили клеєм, будемо приклеювати шматочки подрібненого ватного диску. Таким чином у нас утвориться справжній сніговий сугроб. І ось такий сніговичок у мене вийшов, а я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!